Рішення йти у нардепи було обдуманим, пояснює Володимир Xomko. Адже проблеми, які існують у місті, не завжди під силу вирішити владі на місцях. Найгостріші – це недореформування комунальної та медичної галузей і недофінансування міського бюджету.
Я би хотів так зробити, щоб міським головам в майбутньому працювалось краще, щоб не відбирали повноважень місцевого самоврядування, щоб дійсно було місцеве самоврядування таке, як я бачив в інших країнах Європи і Америки, де все вирішується тут на місці, все абсолютно вирішується тут на місці. І не я прошу в державі чи в області, а вони приходять просити в мене. Якщо в мене є кошти, я їм можу допомогти, а не навпаки.
Мер Рівного обіцяє, що його передвиборча кампанія буде скромна. Робити гучномовні заклики та проводити наполегливі агітації не буде.
Ніяких демаршів, провокацій чи щось такого я робити не збираюся, але прекрасно розумію, що всі стріли будуть направлені саме проти мене в силу об'єктивних обставин, з огляду на рейтинги і таке інше. І от, користуючись нагодою, буквально свіжа інформація. І дуже добре, що я даю сьогодні інтерв'ю, тому що буквально позвонили люди з вулиці Вересая, з інших, ходять дві дівчинки, які від мого імені пропонують по 100 гривень, щоб за мене голосували. Мені цього не потрібно. І я роздавати кошти не збираюсь. Але, очевидно, провокація розрахована на те, щоб люди сказали, обурились і понизити мій рейтинг.
Кому вигідно понизити рейтинг міського голови, Володимир Xomko здогадується. Втім, конкретних прізвищ поки не називає. Також тримає у таємниці ім'я людини, яку пропонуватиме на своє місце. Всі секрети обіцяє розповісти на наступній сесії міської ради, яка відбудеться у вересні. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.